Бог положив в моє серце любов до людини. Тому що Бог є любов. Бог створив нас. Бог нам дав чудове життя. І на сьогоднішній день я пригадую один момент, коли Бог задав запитання, кого ти шукаєш? Що ти шукаєш? Чому ти тут, Мойсей? Я прийшов говорити з тобою, зніми взуття із твоїх ніг, тому що місце зі земля, де ти стоїш, є свята. Це місце святе, тому що так написано, де ви двоє або ж троє зібрані в ім'я Бога, я серед вас. Можливо, сьогодні ти поранена, можливо, сьогодні сумує душа твоя, можливо, розбите серце. Ну чого ж ми їдемо сюди? Ми любимо вас. Чому? Тому що ми хочемо щось вам сказати, що є в нашому серці. Послухайте мене, я почав проповідувати, коли мені було чотирнадцять років. Але пам'ятаю, були моменти, що я замов. Боже, як я можу тому проповідувати? Як я можу тому свідкувати? Як я можу там брати мікрофон? Волі ж то не було в той час. І одного разу сталася одна така пригода в моєму житті. Я працював далеко в Росії, і сталася аварія. Ми поїхали швиденько на це місце подивитися на ту аварію. І грузовий автомобіль, на якому їхало вісім людей, на швидкості перевернувся. Ми туди під'їхали, я дивлюся, чи всі спасені, чи все добре. А в той момент я побачив, що всі люди були спасенними. Але одна жінка лежала під кабіною, бензин і масло падали їй на обличчя. І вона шептала звідси, ти спасіть мене, я хочу жити. А я говорю, я не лікар, я не можу спасати. Лікар, яка прибула на те місце, каже, треба її вести до лікарні. Я кажу, то давайте будемо вести. Я ось тут приїхав на батьківській машині, положимо її в мою машину з правої сторони, а я як водій сідаю за руль і ми мчимося. Швидкість сто двадцять кілометрів більше, російські дороги дуже побиті. А вона була побита, її ребра були побиті, її ліва рука хиталася, їй було двадцять три роки. Вона була в положенні сім місяців. Її звали Валентина, Валя. Вона загубила стан фізичний. Ми положили машину, ми їдемо, мчимося. І лікар, яка сиділа взаді мене, вона каже, швиденько, молодий чоловік, тому що життя згасає. Вона вмирає. Я кажу, я більше не можу, тому що погана дорога, мчимося сто двадцять кілометрів на годину. І ось тут вона відкриває очі. Я ніколи не забуду, як вона подивилася на мене. Симпатичне обличчя, молода дівчина, красуня, недавно вийшла заміж, сім місяців в положенні. І вона каже, подивилася на мене, спасіть мене, я ніколи цього не забуду. Це було більше як сорок років тому назад. Спасіть мене, я хочу жити. А хто не хоче жити? А хто хоче вмирати? Я бачив людей, яким було вісімдесят сім, і хватаються за соломинку. Але люди інколи не розуміють, що життя сьогоднішнє, тимчасове, маленьке, це як звук молотка.
Це як удар. Це як маленька пісня заспівали, і вже її немає. Канула в лету проти вічності, тому що вічність має початок, але ніколи, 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 ніколи не буде кінця. Чуєте, наш розум не може вмістити. Що означає ніколи не буде кінця? І вона, дивлячись на мене, сказала: я жити хочу. Я подивився на неї. Валя, почекай трішки. Ось скоро ми будемо в лікарні. І ми допоможемо тобі разом з лікарами. Занесемо тебе туди, в те місце, де можуть лікарі тобі допомогти. І знову вона загубила свій стан. Але в той час Дух Божий, тому що я був віруючою людиною, моя мама і мій тато стояли на колінах і молилися за мене. В час комунізму, атеїзму, переслідування одна сім'я в селі знала Бога. Не одного разу наші вікна вибивали, наші двері вишибали. Приїжджали, арештовували мого батька, кидали в чорного воронка і завозили ми з мамою, падали на коліна. Восьмеро дітей, я старший. Боже, поверни кормільницю нашу додому. Ми хочемо тата бачити. Хто ж нам хліб буде ложити на стіл? Молода генерація не знає того часу, ту ціну, яку ми платили, уже сивенькі, біленькі. Я жити хочу. Дорогоцінне життя. І в той час Дух Божий каже мені: сину мій, розкажи для неї про мене, Голгофу, я маю силу її спасти. А я не розумів, мовчав, нічого не говорив, уста були закриті. Навіщо мені говорити, навіщо мені поясняти, навіщо мені розказувати? Я свою місію виконую. Я ж шофер, я везу її до лікарні, там будуть лікарі, там будуть операцію робити, там будуть ребра її латати. Вона сім місяців в положенні, може, дитинку будуть спасати. І ми мчимося далі. Не забуду, як ми доїхали до круга в місті. І коли ми повертали на круг на праву сторону, вона знову прийшла в себе, подивилася на мене, сама залита сльозами, і сказала дуже тихенько на російській мові: пожалуйста, спасите меня, я хочу жить. І знову відключилася. Я мовчав. Ось лікарня. Коли підвезли її до лікарні, вони вибігли швиденько лікарі, разом я допоміг їх взяти на свої руки, занести її, положити на операційний стіл. І коли почали робити їй операцію, я був вільний їхати додому і відпочивати. Але коли я їхав додому, я не мав спокою. Моя душа мучилася, моє серце калатало, в моїх мозгах не знаю, що робилося. Моя совість мене мучила. Боже!
Та я ж із великої родини, восьмеро дітей, мама й тато віруючі, говорили про Бога, а зараз я, знаючи тебе, мовчу і нічого не говорю. Боже, що ж я зробив? Чому ж я промовчав? Чому я Валі про тебе не розказав? Я їхав всю дорогу, мучився, томився і страждав. Але я приїхав додому, я став на коліна, і я так помолився. Господи, якщо прийде той день завтра, я встану вранці, я поїду до лікарні, я навідаю Валентину, я запитаюся про її здоров'я, і я розкажу їй про те, що мені вчора Господь сказав на моє серце. Вранці я піднімаюся, сідаю в моє авто і їду до лікарні. Коли я приїхав до лікарні, поставив машину, я піднімаюся на якийсь поверх, другий чи третій, вже не пам'ятаю, і я шукав того головного хірурга. І ось він йде назустріч. Я зупинився, подивився на нього і запитався, чи ви, шановний, мене пам'ятаєте? Вчора я сюди привозив одну жінку. Вона була в положенні, вона була поранена, тому що я спасав її від автокатастрофи. Скажіть, в якій вона палаті? Ви взяли її на операцію. Я хочу дещо їй розказати. Знаєте, я ніколи не забуду, коли лікар опустив свою голову і каже: увы, молодой человек, прошу прощения, но в четыре часа утра Валентина и ребенок скончались. Мы, как врачи, сделали все, что могли, но спасти ее не смогли. Она умерла. І я уїхав. Десять років проходить, двадцять років, тридцять років проходить. Моя совість мене мучить. В один день я предстану перед білим престолом. В один день я буду стояти перед царем над царями, який сказав до пророка Єремії: кров на твоїх руках я взищу, тому що ти знав шлях правди, але не сказав грішнику, що він покаявся. Якби він покаявся, ти покрив би свої провини. Якби він покаявся, я би спас би душу його, але він не покаявся, бо ти не проповідував. Ти будеш відповідати. Я мучився, я переживав, Боже, можливо, не розумів, можливо, не було такого опиту, можливо, не було сміливості. Ну так трапилося, що я нічого не міг сказати про тебе. Боже, прости мене. Рік за роком проходить більше тридцять років. Два роки тому, або, можливо, вже три роки тому, Я був в Арменії, в місті Єреван. Велика церква, битком набите культурне приміщення, будинок. І коли я проповідував, багато людей там було. Коли я проповідував, то я для молоді і для людей розказав той випадок, який трапився в моєму житті. Про що я вам зараз розказую? З Валентиною, яка вмирала на моїх руках. І коли я це розказав, закінчилось зібрання, підходить до мене один старший армянин і каже: дорогой брат Славик, я хочу вам что-то сказать. Вы знаете, что после операции эту женщину завезли в палату, а так как места не было, то я тоже был в той палате. И она была. И еще несколько часов она была жива. Я мог с ней разговаривать. А из-за того, что я был верующий христианин, я не мог упустить шанса. Я видел, что жизнь ее угасает. Я рассказал ей о Боге и сказал ей: Валентина, повтори за мной слова покаяния. И она помолилась и отошла в вечность. Ця людина після тридцяти років заспокоїла моє серце в Арменії, в Єревані, що Валентина пішла в вічність, знаючи Бога, а я був шофером і промовчав. Шановні, чи ми розуміємо, що рядом біля нас проходить людина, тільки один крок, і вона в потобічному житті. А вічність буде не де початок буде, а ніколи, ніколи не буде кінця. Трошки по-інакшому буде сьогодні зібрання. Ми будемо слухати коротеньку проповідь, потім гості будуть говорити. Ось що я знайшов в Слові Божому і хотів би зараз залишити. І сказав Господь до Іони: встань, йди в Ниневію і проповідуй. А чому? Чому проповідуй? Можете собі уявити, що Бог пильно стежить за кожним селом, кожним містом і особистістю. За кожною людиною індивідуально. Бог уважно стежить, все пише, все читається. І ми пристанемо перед небом, все в книзі буде записано. І Бог дивиться на одне місто і на інше. І чомусь жителі, які жили по сусідству Ниневії, вони жалілися Богу. Я недавно був в тому місці, де Бог ішов разом з Авраамом. Це було рядом біля Мертвого моря. Вони стали на висоті, і тоді Авраам, дивлячись на ангела Божого, який з ним подорожував, а це було присутність Божа.
І каже: Господи, навколишні народи кричать криком, тому що ця долина була долина Саронська, там прекрасно були орошення, сади, плоди, басейни. Люди їхали з Єгипту, із Африки до далекого Вавилону, до Ірану, Іраку, зупинялися в цій долині, торгували, міняли. І так дійшло, що вони були багаті. А були багаті, не знали, де гроші дівати. А були багаті, не знали, що робити з грошима. І так трапилося, що вони почали грішити, і так грішити, що вже до Бога дійшов слух і голос: Боже, невже ти будеш мовчати? І почався діалог між Богом і Авраамом. Господи, каже Авраам, якщо в цьому місці ти знайдеш п'ятдесят праведників, ви можете собі уявити, якщо сусіднє село від Кропилівки знаходиться в гріхах, в проблемах, і за це село ви кажете: Боже, що ми не робили, як не говорили, місіонерів посилали, проповідували, навіщали, нічого не виходить. А грішать хлопці так, а ще дівчата продають себе так, що ми не можемо навіть думати, слухати, дивитися, сприймати інформацію. І тоді Бог прийде до цього села, щоб переконатися, що його діти моляться до нього за те село. Слухайте, дуже цікаві є моменти на землі. Про це я не буду сьогодні говорити, бо то є довга тема. Але каже, Боже, якщо п'ятдесят є праведників, Авраам продовжує, каже Господь, ні, якщо п'ятдесят людей я знайду, помилую міста. Господи, вибач мене, я буду ще говорити, якщо там не буде п'ятдесят, тільки сорок. Ради сорока помилую. А якщо не буде сорок, тільки тридцять, я прощу ради тридцяти. Ну якщо не буде тридцять, а тільки два десятки, якщо два десятки, я знайду віруючих людей, які люблять праведність, які люблять святість, які люблять чистоту серця, які люблять служити Богу. Помилую! Боже, як тебе зрозуміти? триста п'ятдесят тисяч в Содомі, триста тисяч в Гоморі і двісті тисяч в інших містах, до мільйона людей. І каже, знайду двадцять, прощу міста. А потім каже, Боже, а якщо там не буде двадцять, а тільки десяток? І Бог каже, Авраам мій друг, якщо десять праведників буде в тих містах, прощу. Напевно, Авраам відкриває свого рота сказати, Боже, а якщо там не буде десять, а тільки Лот і його жінка. А Бог вже зрозумів, що Авраам не зупиниться, бо він був по серцю Бога, бо назвався другом Бога. А серце Бога ви знаєте, тому то ви тут. Бо серце Бога любити, прощати, милувати і спасати. І тоді Бог розвертається і каже, до побачення, Авраам. Я знаю, що в тебе буде слідуючий запрос на п'ять праведників.
І Бог пішов. Бог посилає Іону, іди в Ниневію, іди проповідуй Ниневії і скажи, що якщо не покаються, сорок днів і я вигублю. Ви знаєте історію Ниневії? Ви знаєте, коли Господь почав істребляти Ніневію? Через чотири сотні років, чотириста. Але в той час уже приговор був готовий. Бог готовий був вигубити. Але посилає Іону, Йона втікає. Ви знаєте цю історію. І Господь через троє суток викидає його на берег. І ви знаєте, що він був в череві кита три дні і три ночі. Ой, який там був плацкартний вагон. Браті, ви їздили, сестри їздили в плацкартних вагонах, ні? Плацкартних, а в купейних їздили? А ес ве називається, їздили там, де дуже м'яко, дуже гарно, правда? А бували в таких гарних місцях, їздили на відпочинки, де є п'ять зіркових готелей. Як гарно, і душові кімнати, і чашка чаю, і кава раненько. Можете уявити собі, який був сервіс у Йони? Ні душа, ні туалета, ні чаю, ні кави. І в Біблії написано, що всі водорослі, які кит наївся, обкрутили його шию, голову, дихати не міг, але був живий. І там написано в Біблії, я прийшов у святість Божу, присутність Божу і святилище Боже. Слухайте, хто б ніколи навіть не помріяв би побути в чреві кита. Темнота, фонарика нема, мобільного телефону нема, свічки немає, нічого не бачиш, але серце б'ється, і розум працює. І приходить думка, Боже, що ж я наробив? Я хочу в Твою святість прийти, в Твою присутність. І коли Господь дає приказ, Йона, замість того, щоб їхати на ослі або на коні, троє суток аж до самої півночі за Дамаском Сірії, то тобі гарний плацкарт був, без світла і без душа, і без кави за троє суток. І ви знаєте, що, ну я ж не моряк, але можу собі уявити. Ви бачили маленьку рибку, вона підходить до берега за пів метра, правда? Хто є рибаки, знають. А ви можете уявити собі, що кит не може підійти до берега, бо сяде на мілину. І він підходить до берега за двадцять метрів, за тридцять. І тут Бог дає приказ киту виплюнути Йону. Ох, який був гарний плівок! Як плюнув кит і як летів Іона, я думаю, була посадка, будь здоров. Бо ж приземлення то робив на землі, там же ж не було уже ніякої м'якої подушки, бо кит виплюнув, написано його. Оце був йому урок. Тату не жаліє розки для сина і бийде його по попі.
А тепер, Йона, получай риску, не послухався Бога проповідувати. Я тобі зроблю таке приземлення, що довго буде ззаді щось боліти. І приземлився. А тепер знову Бог каже до Йони: Йона, ото море, скупайся, почисти зуби, якщо є чим, бо не взяв з собою, напевно, все там викинув. Іди в Ніневію, підеш. І Йона каже, як по-американськи, yes, sir. Да, господин, піду. І приходить Йона. І вже такий збодрений, такий, як наш Авен-Єзер, такий, такий, знаєте, гарячий проповідник і співаки, іде по селі, по цьому городі, від вулиці до вулиці, і не боїться. І проповідує: слухай мене, місто Ниневія, слухайте мене, жителі Ниневії, слухайте мене, хлопці, слухайте мене, дівчата, слухай мене, тату, мамо, дідусь, бабуся. І всі зупинялися. Продавці зупинялися, покупці зупинялися, каравани зупинялися, раби зупинялися. Всі, хто там були. Що, що, що ти кажеш? Я кажу вам від імені Бога, пройде сорок днів, і все це місто буде зруйновано. Все! Якщо не покаєтеся. Але ця молва швиденько пішла скоріше, як інтернет, і дійшла аж до царського дворця. І почув про це цар. Я думаю, який він був гарний, цей цар. Якби він сьогодні був в Кропиловці, де пастор Володимир, напевно, свого медаля президентського віддав би йому. Такий чудовий був цар. Такий чудовий, такий правильний, такий гарний, грамотний. І послушний каже, що? А ну-ка, покличте мені його сюди. І приходить він до царя. Що, що ти кажеш? Що Бог сказав? Бог сказав, що загинете. І написано в Біблії, і повірили жителі Ниневії не пророку, а Богу від проповіді Йона. І Бог відміняє цей приговор. Йона піднімається на гору, плаче, молиться і чекає, сорок днів чекає. Ви знаєте історію, хто читав Біблію. І пізніше Господь каже: Йона, ти горчився від того сонця, що палить тебе, твоє тім'я тільки від цього. Ти горчився, що ти не можеш мати комфорту, комфортного життя. А слухай, що в мене робиться в серці. Невже я не горчився, коли в цьому городі сто двадцять тисяч діточок, які не знають, де права, а де ліва. І я полюбив їхнє покаяння, бо вони об'явили піст і молитву, щоб я помилував Ніневію. Шановні мої, запам'ятайте цю коротеньку меседж. Ви знаєте, що я люблю проповідувати, я проповідник Євангелія. І різні стадіони бувають, і в Африці сто, сто п'ятдесят тисяч людей, і буває п'ять людей. Для мене немає різниці. Я люблю людину, одну людину, раді однієї прийшов Ісус.